Христос Воскрес! Вечірня молитва. Підсумок нашого дня, зведення певних, як то кажуть, рахунків, наших досягнень, наших перемог. Можливо, десь і були упадки, але вечір – це завжди те, що дозволяє нам подивитися назад. Вечір – це завжди той час, коли ми можемо оцінити те, що я сьогодні зробив, і відповідно до всього подякувати Богові і не забути себе похвалити за ці досягнення. Тому цю вечірню молитву ми молимось і робимо певні підсумки. Молимось і дякуємо Богові за всі ті досягнення, які ми сьогодні отримали. Для нашого вечірнього розважання ми з вами візьмемо стихи із першого послання апостола Івана. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими назвались. Ми і є ними. Усвідомлення того, що я є дитиною Божою, має стати для кожного з нас, знаєте, таким фундаментом, опорою. А коли Христос молився за своїх учнів в Гетсиманському саду, Він їх не називав рабами. Він називав їх своїми синами, апостолами, дітьми. Коли Він навчав їх в часі, коли перебував з ними на Тайній вечері і навчав їх, то Він їх назвав: «Ви вже є діти, ви мої брати». Тобто ви є рівні, тому що ви пізнали Бога. Ви зрозуміли, в чому суть бути з Богом. Це вміти любити. Саме любов – це та сила, яка творить все. Саме любов долає всі незгоди. Саме завдяки любові ми є творимо, ми творцями є.
І от Христос, будучи на землі, вчив цієї любові. Він вчив їх для того, щоб ми усвідомили, що ми не раби, ми діти. Діти, які мають любити свого батька. Діти, які мають любити один одного. Діти, які мають рости не в заздрощах, а в повазі. Це бути дітьми Божими. І, знаєте, це сьогодні заклик для кожного з нас. Заклик для того, щоб ми в своєму розумі зламали оце рабське мислення, що Бог мене не любить, що ми зламали в собі мислення того, що я не можу прийти до храму, бо я там грішний. Чи Бог не чує моїх молитов. Тобто ми маємо зламати це мислення. Перестати думати так, що Бог до мене ставиться як до раба. Ні. Бог ставиться до нас як до своїх дітей. Діти, які є вільними, діти, які мають право вибору, діти, які здатні щонебудь робити. Так, діти помиляються, але в тому і є любов батька, що він дозволяє своїм дітям помилитися, щоби чогось навчитись. Це і є бути дитиною Божою. Це і є бути в храмі на молитві. Коли ти не думаєш про те, що, радше, перепрошую, хотів так швидко сказати, що коли ти приходиш до храму, ти не задумуєшся над тими законами і канонами, що тебе давлять. Бути дитиною Божою – це вільно прийти в храм, щоб там помолитись, порозмовляти з Богом. В тому стані, який ти зараз є, а не чекати якихось красивих умов. Ісус приходив і казав, що лікаря потребують хворі, а не здорові. І Він спілкувався з ким? З найбільшими грішниками, з тими людьми, яких відкинуло все суспільство. Для чого Він це робив? Щоби показати, що вони є діти Божі, що вони є гідними бути з Богом. Я все це говорю для того, щоб кожен з нас зламав у собі рабське мислення, зламав у собі відчуття того, що я чогось не гідний, щоб він перестав думати, що я покараний за свої гріхи. Так, буде відповідальність за наші вчинки. Але ця відповідальність прийде не у вигляді війни. Хоча теж ця війна – це не то, що є покарання за наші гріхи. Це наш особистий вибір був. Ми вибрали шлях байдужості, про що ми неодноразово говорили на наших молитвах, розважали над цим.
Але діти Божі, дитина Божа ніколи не говорить про байдужість. Дитина Божа ніколи не буде говорити про те, що їй все рівно хто і що. Дитина Божа ніколи не буде говорити, що Бог її не любить, і вона завжди буде навпаки її шукати. Тому і каже апостол Іван, що дивіться, яку велику любов дав нам Отець. Що Він бере і піднімає кожного, найбільшого грішника, того, який вважає себе грішником, того, який не перебуває найбільш в стражданні, в болю. Христос простягає до нас свою руку, бо хоче нашого порятунку. Але найперше, що Він хоче від кожного з нас, щоби ми ніколи не чули, що ми рабами є. Щоби ви ніколи не вірили в те, що вам кажуть, що ти є раб Божий. Ні, ми не раби Божі. Ми діти Божі. Ми вільні. І цього кожен з нас має бути свідомий, що він є вільний. Вільний у своїй вірі, вільний у своєму виборі, вільний у своїй молитві. Ніколи не має бути людина рабом. Ні Божим, ні людським. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його спасіння у ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився.
Дитина Божа народжена від Бога. Тобто людина, яка приймає Бога, живе за Божими законами, вона не чинить гріха. Чому я кажу, що не чинить гріха, радше пише апостол Іван, що коли ти любиш, коли ти знаєш закон, коли ти, що найважливіше, розумієш відповідальність за свій вчинок, ти ніколи не будеш чинити зла. Знаєте, я не думаю, що є свідомі люди, які добровільно купляють яд і його випивають. Я не кажу про самогубців, я кажу про нас, звичайних людей. Кожен з нас, навіть якщо й має якісь там яди, такі як розчинники, я маю на увазі, що там фарбу розводять, чи ще щось. Вони стараються класти в якесь таке місце, де ніхто не може дістати, особливо діти. Тому що це яд. Свідомо ніхто не вибирає шкоди для самого себе. Коли людина, зварювальник, працює з металом, зварює, він же одягає захист, правильно? На очі, щоб не осліпнути, на руки рукавиці. Тобто кожен з нас, радше кожна професія, яка пов'язана з небезпекою, люди там захищають себе. І все це робиться для того, щоб уберегти своє життя. Те саме є в духовному житті, що той, хто є з Богом, той, хто розуміє відповідальність свого вчинку, він робить все, щоб захистити себе від гріха. Якщо я знаю, що внаслідок якогось мого гріха постраждають люди, наприклад, банальний простий приклад. Знаєте, я думаю, що, на жаль, чи не кожен з нас мав такий гріх в своєму дитинстві, коли в чужий садок, знаєте, залазили, щоб взяти яблуко якесь там, чи груш нарвати. Та, діти, підлітки це часто роблять, тому що там гарні, красивіші. Але чи дитина тоді задумається про наслідки того вчинку? Ну, подумаєш, там десяток яблук нарвали. Але коли діти раз нарвали десяток яблук, другий раз. А що таке десяток яблук? Це, напевно, кілограм. Ну, я не кажу зараз про воєнний час, але до війни ще. Кілограм яблук. Скільки? Ну, приблизно 20-25 гривень це коштувало. А це є буханка хліба.
І от людина, яка вирощувала ці яблука, як радше пенсіонер, можна так, пенсіонер, які мають невелику зарплату, але вони ці яблука тримали для того, щоб їх потім продавати і купляти собі там хліба чи ще чогось. І от коли дитина, підліток, залазить в цей сад, обриває його, наривається кілограм яблук, тих десяток яблук. Здавалося б, в розумінні дитини це небагато. Але для цього дідуся, бабусі це одна буханка хліба. Чи це багато, чи мало? Багато насправді. Отак само і коли би дитина розуміла наслідок свого вчинку, він би ніколи цього не робив. Це і є бути дитиною Божою. Розуміти наслідок свого вчинку. Якщо ми цього не розуміємо, так, тоді ми є рабами, які просто роблять і руйнують те, що ми бачимо зараз в цій війні. Де є раби, які не розуміють того, що вони роблять, а радше радіють з того, що вони зробили. Це рабство. Саме звичайне рабство. І є усвідомлення наслідка гріха. І є усвідомлення наслідка війни, коли намагаються врятувати не тільки людське життя, але ту кішку, собаку. Оце бути дитиною Божою. Народитися від Бога. Розуміти, що за кожним твоїм кроком є наслідок, за який ти відповідаєш. Ось це бути дитиною Божою. До чого я всіх і кожного з нас закликаю. Завжди пам'ятати про наслідки наших вчинків, мати за них відповідальність. В такий спосіб бути дітьми Божими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Будь щитом і списом для кожного нашого військового. Не допусти їхніх смертей, Господи, і убережи їхнє життя. Просимо Тебе, Господи, звільнення для всієї України, захисту для наших медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, для людей різних комунальних служб, пожежників, поліції чи прикордонників. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти їх. Збережи кожного українця, який перебуває зараз на окупованих територіях чи в полоні. Захисти від будь-якого морального, фізичного чи психологічного насильства. Але також просимо Тебе, Господи, про Твоє чудо. Приведи до покаяння, визнання своїх гріхів і своїх злочинів усіх наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій молитві. Ми віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес! Завтра Божественна літургія буде на 8 годину, і в такий спосіб ми розпочнемо наш день. Христос воскрес!